Це одне з найбільших молокопереробних підприємств Рівненщини «Радивилів молоко», яке працює вже впродовж двадцяти семи років. За цей час додавалися лінії, модернізовувалося обладнання, розширювався асортимент продукції. Наразі на підприємстві завершують встановлення нової лінії, яка дозволить пакувати кисломолочну продукцію в стакани. Раніше тут вже використовували такий вид фасування, але попередня лінія була малопродуктивною та мала у п'ять разів меншу потужність.
Це сучасна потужна лінія, яка за годину може фасувати від шість тисяч двісті до восьми тисяч стаканчиків за годину. Це приблизно в межах трьох тонн продукції. Ну, як для нашого виробництва це досить потужно. А тепер буде головне наше завдання забезпечити її роботу, забезпечити її повноцінне виробництво.
двадцять сім років тому компанія розпочинала свою роботу з сепараторного пункту, потім поступово взялися за виробництво вершкового масла та масштабувалися до створення кисломолочної продукції – від сметани та йогуртів до різних видів твердих сирів. Проте, як говорить директор підприємства, розвиватися ще є куди, і в найближчих планах розширення наявного асортименту та створення нової продукції.
Планів багато. От, це вже мій комерційний відділ каже, що давайте вже треба лінію на довготривале молоко. От, ми будемо збільшувати лінію по виробництву твердого сиру, по, <clears throat> по згущенню сироватки будемо вводити лінію.
З початку повномасштабної війни підприємство не припиняло свою роботу ні на день. Більше того, розширили штат та встановили нові сучасні фасувальні лінії.
За період двадцять другого — двадцять третього років на даному підприємстві збільшена кількість робочих місць. вісімдесят нових працівників прийшло на підприємство і мають сьогодні стабільну заробітну плату. Під час війни була закуплена, встановлена нова лінія розфасовки молока в пет-пляшку. шість тисяч літрів на годину розфасовано рівненського молока.
За минулий рік молокопереробне підприємство сплатило вісімдесят сім цілих дев'ять десятих мільйонів гривень податків.